Після останніх атак наших недосусідів вже декілька колег до мене звернулися з запитанням, що нам робити далі. Ми втратили документи, ми втратили частину документів, ми втратили оргтехніку. Платник податків, чи то ФОП, чи то ТОВ, у разі відсутності доступу документів чи у разі втрати документів має подати повідомлення до Де Пе Ес, щоб зафіксувати такий факт. Таке повідомлення можна подати через електронний кабінет платника податків, через розділ листування. Щоб підтвердити факт знищення або пошкодження, необхідно отримати довідку з Державної служби надзвичайних ситуацій. Якщо ви орендуєте приміщення, то відповідно таку довідку буде отримувати власник приміщення. Але ж в самому приміщенні були ваші документи, ваша оргтехніка. Тому довідку з Де Ес Ен Ес краще мати і власну щодо майна, що було в приміщенні і яке належить безпосередньо вам. Але ж і звернути увагу, щоб в довідці, яку бере власник приміщення, було виділене саме і ваше приміщення, ну, наприклад, поверх чи крило, чи ну, як там прописано у вашому договорі. Крім того, з метою фіксації втрати чи часткового збереження майна вам необхідно провести інвентаризацію. Її ми проводимо лише на дату можливості доступу до приміщення. Подаючи повідомлення в податкову про втрату документів, до повідомлення прикріплюємо копію довідку з Державної служби надзвичайних ситуацій та результати нашої проведеної інвентаризації. Не забувайте вказувати, за який період втрачені документи. Повідомлення про втрату документів, які ви подаєте в податкову, захистить вас у разі отримання запиту чи проведення будь-якої перевірки. Тобто податковий орган не зможе збільшити ваш об'єкт оподаткування через втрачені документи або ж притягнути вас до відповідальності. Але в той же час втрата документів не означає, що у вас немає обов'язку поновлювати ці документи за можливістю. Ну, наприклад, отримувати дублікати від контрагентів. У разі, якщо вам необхідна допомога у формуванні та поданні такого повідомлення в податкову службу, звертайтеся, я завжди рада допомогти колегам.